Доброго ранку, і ми з України. Дівчулі, дівчулі, як вам квіти? Це вже мої. Це взагалі краса, правда? Дивіться, яка краса. Яка краса. Красотень. Ну, оце біла. Це всі такі, ну, оці середні, бачите? А біла височенька. Зараз вам покажу. Ось отака гарна. Ну, вони в мене ростуть у теплиці, я їх посадила в теплиці. А це подивіться зараз. Дивіться. Дивіться, яка краса. Оцю я дуже люблю. Дивіться, яка вона гарненька. М? Дівчулі? Оця і оця. Правда? Краса, мені ця дуже подобається. Бачите, яка вона махрова? Тільки в теплиці, розумієте, ну ці такі, як у мене Едельвейс ромашка, вона у мене така. Вітер закрив двері в теплиці. Отака у мене ромашка Едельвейс. Кому дарувала? А це хризантемка така. Так. І зараз я, чому я вам знімаю? Тому що я буду їхати зараз на Київ. Ну і хочу. А це такий шарик. Це е, та жіночка Валя, в якої я була. Ну, вона ж іноді мене заставляє брати квіти, розумієте? Я ж їй розповідаю, що в мене немає де садити. Де садити немає зовсім. В горщиках вони погано ростуть, навіть оце такий шариковий. Погано, вони хочуть землі. Ну, то це брала в прошлому році. Це брала в прошлому році. Мої дорогенькі, а воно ж у мене тут у теплиці, я його сажу, і воно у мене тут зимує. Зимує воно в теплиці гарно. <laughs> Розумієте? Потім щось я черенкую, потім комусь я пропоную, коли воно ще не квітне. Ні, ніхто не хоче, розумієте? Ніхто не хоче. Ну, я потім викидаю ті черенки просто, бо вони ж у землі ростуть. Ну, а деякі знову сажу собі, на, щоб в слідуючому році були. Так? Краса, правда? Тому що зараз я буду робити собі гарний букет і буду їхати на Київ, тому вам зніму. Отакі мої хризантеми, які тут у мене в теплиці. Я вам потім зніму, що у мене в теплиці, що тільки тут у мене нема, що я не сажу на зиму. Е, ну, що вам сказати? Все, що хочеш, все потім зніму. Тому що до моєї гарної знайомої, з якою ми працювали дуже багато років, приїхав син у відпустку. А цього сина військовий офіцер, а цього сина я знаю з народження. Тому що ми разом працювали, тому що чоловік у неї офіцер, полковник.
Ну, зараз уже пенсіонер-полковник, розумієте? Але ж і два сини в неї, ну, цього синочка цього я знаю з дитинства. То оце він приїхав у відпустку, ну і вона мене запросила. <laughs> Тому що я, коли вона його іноді брала до нас на роботу, розумієте, ну не було де. Батько військовий учився в Англії. Це ще було в двохтисячних роках, так? То вона його брала, та які, в дев'яностих, дев'яностих. То вона його брала на роботу, розумієте? Ну і <laughs> він зі мною завжди любив гратися. Він любив зі мною гратися. І все мені казав, я буду на тобі женитися. <laughs> І скільки йому було років, років п'ять, можливо. А я кажу, добре, будеш, кажу, чекати. А я кажу, буду стара. Тобі, кажу, не соромно буде, <laughs> що я буду стара. А він, ну це ж дев'яносто роки, але Алла Пугачова вже за Кіркорова вийшла. А він каже, ну так Алла ж Пугачова, вона за Кіркорова вийшла. То чого мені буде соромно? Це дитині було чи чотири, чи п'ять років, я не, не пам'ятаю. Ну, це було після дев'яносто п'ятого року. <laughs> Розумієте, так що... Ой, ми іноді згадуємо, як ми бачились, то ми іноді згадували таке, що, що він мені казав, що він мене буде чекати. Ой, я не можу, я не можу. От. А зараз це дуже гарний красень, який має вже свого синочка, який має свого синочка, красень, офіцер. Розумієте? Ну, звичайно, батько полковник, то, то що ми хочемо, так? От. То я оце зараз щось тут виломаю, наріжу, зроблю красу. У мене є чудовий коньячок англійський. Мені привезли на подарунок, а пити нема кому, <laughs> розумієте? А пити, навіть у мене було день народження, то ми його не відкривали, тому що не було його кому пити. Всі пили горілку. А пити і горілку не було кому, тому що, ну, звичайно, яке день народження, я ж його не справляла. Синок приїхав теж, е, ну, навіть не в той день, тому що, не, не, ну, звичайно, син мій не міг приїхати тоді, коли в мене було день народження. От ми все теж готували під сина. Як він приїхав, так ми отож посиділи. Син, дочка, я і чоловік мій, дідулечка. <laughs> Оце ми так святкували день народження. Ну, яке там день народження? Поплакала я і все, тому що, тому що війна у нас в Україні, мої дорогенькі, тому що в Україні у нас війна. Дуже велика біль. І я вам скажу, дивіться, ну це взагалі. Що я вам скажу? Учора Вчора був у нас четвер, я зустрічалася із своєю підписницею. Ми з нею познайомились на одному каналі, як іноді буває, звичайно, чудова жіночка, одеситка, яка живе в Америці, Ліля, і канал у неї називається Тиха Ша, одеситка з С Ш А. Здається, так. так. І ми з нею там познайомилися, коментарі ж строчили, і, і щось я написала за Київ, вона мені теж. Я кажу, а ви що, киянка? Вона <laughs> написала, да. Ну і так ми з нею іноді ж вже в коментарях там і щось царапали одне одному. Вибачаю за сленг. Ну, це в гарному. Ну, мені оця дуже подобається. Дивіться, яка вона. Бачите, яка вона? І це ж просто, що в теплиці вона темніша трішки, але вона така дуже-дуже гарна. Просто коли дощі у нас йшли і все, то в теплиці, бачите, на вулиці ці теж інші. А в теплиці вони гарно, гарненні, так? Ну і ми там все ж познайомилися. І коли я знімала те попереднє відео, то я ж пропонувала ж квіти, ніхто ж не хотів. Ну, звичайно, я вам скажу, дівчатки, дівчулечки мої, чому я вам оце ще знімаю? Тому що буду щось різати, оце буду ж, мабуть, різати, а може щось інше, тому що у мене ще в іншому закуточку є отакі. Ще не дуже розцвівши, можливо. Ну, буду і, і, і біла там у мене є. То щось, тому що це вже трошки, бачите, ну, вони такі є, але щось вони переквітли, так? А це білі гарненькі. Та всі гарні. А ви ж бачили, які овалі. Ну, у мене нема де садити, тому я ніколи їх і не сажу. То що я вам хочу сказати? Ну, і ми, вона згодилася, що я її підвезу. От. Ну, і вчора ми з нею зустрічалися, і я вам скажу, що я ніч не спала, <laughs> тому що я їхала електричкою, та ще й назад їхала електричкою. Розумієте? А у метро зустрілася, жіночка була така доросла. Ну, у мене вчора такий день був гарний, так? Зустрілася із Вітою. Яка вона чудова, дівчатки. Які у мене гарні підписники, які у мене розумні підписники. Боже, я вже сто п'ятдесят разів думала, що я знімати не буду. <laughs> Розумієте? Тому що, ну, тому що не дуже воно мені це все, розумієте, тому що треба ж працювати над цим, тому що я ж поки граюсь, я ж не знімаю нічого такого, розумієте, я граюся. А мені ж треба, щоб вам було цікаво, тому ж треба підходити до цього серйозно, зима йде. Ми ж повинні з вами про щось розмовляти, у вас же повинен від відео бути гарний настрій, тому що війна на вулиці, розумієте? Тому це я ж все розумію. Ой, ну, і зустрівшись учора з Вітою, я ніч не спала, тому що я вже думала нічого не знімати. Дівчулечки, мої дорогенькі, напишіть мені там таке, що знімайте, у вас гарне відео, все. Я знаю, що ви так думаєте, і я вам за це дякую. Я ж знаю, які у мене відео, розумієте, мої дорогі. Ну, я ж знаю, <laughs> я ж не ідіотка. Ой, я не можу. Розумієте?
Ну, поки що я вирішую. Але якщо я буду зустрічатися зі своїми підписниками, і у мене ж усі гарні підписники, з Світочкою ми зустрічались, так, і е, всі ж пишуть коментарі, розумієте, у мене всі гарні підписники, у кожного своя доля, у кожного свої проблеми, звичайно, але підписники у мене всі розумні, гарні і, я вам скажу, всі заслуговують на повагу. Я навіть і не знала, що це може таке бути, що в мене буде стільки гарних, добрих людей. Бувають і засранці, вибачте за сленг, ну то таке. То що я вам хочу сказати? Зараз вам ще покажу. То ми зустрілися з Вітою. Я вам скажу, яка приємна людина, дуже приємна людина. Я не знімала нашу зустріч, тому що ми зустрічалися перший раз, і, можливо, мені б хотілося, можливо, ми ж кияни, то ми можемо зустрічатися, так, можливо, десь ми взимку, може, зустрінемося в кафе, просто поговоримо, я, ну, якісь, може, питання вам будуть цікаві. Вона ж є жіночка сама, вона дуже хвора, вона дуже хвора, люди. Тому я оце ніч не спала, знаєте, думаю, боже, скільки хворих людей у нас, дорослих, хворих. Дуже у неї хворі ноги. Вона з паличкою, але вона така чудова, вона така гарненька. шістдесят років їй буде через місяць. Але я б їй не сказала, <laughs> що їй шістдесят років, тому що вона гарна, тому що вона вишукана, розумієте? В неї дуже гарне, як вам сказати, руки. Бо у мене руки не гарні, у мене руки здорові, як лопати, розумієте? А в неї така ручка тендітна, гарна, так? Вона сама дуже така вишукана жінка, це що вона ж ще була без такого макіяжу, я, якщо зробити гарний макіяж, то вона завжди просто красуня, розумієте? Дуже гарна жінка, дуже розумна, але вона дуже хвора. В неї дуже хворі ніжки, дуже, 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 дуже хворі ніжки. Коліна там і все. І вона, але вона живе, працює, має дачу. <laughs> Каже, нагинаюся, працюю, сажу, тому що, звичайно, коліна дуже-дуже хворі. Я навіть не знаю, як вона ходить. Тому ми з нею посиділи, попили каву. Я одержала велике задоволення, велике дуже, тому що я люблю розумних людей завжди. Я завжди люблю розумних людей. І кожного разу, коли ти зустрічаєшся, знаєте, це не залежить від статків, це не залежить від того, від віку, це залежить від розуму. А розум я завжди любила, як у чоловіках, так і в жінках. Якщо людина розумна, все, мені більше нічого не потрібно. Все інше мене зовсім не цікавить. Так.
То ми попили кави, поговорили. Звичайно, про що говорили? Про війну, про дітей, тому що і в неї діти живуть е, за кордоном, і в мене ж онуки, що ми скучаємо, так що, що війна проклятуща, от я вам скажу, наші люди, що про що вони говорять? Про війну. Вони говорять про війну, тому що живемо з війною, з цими вибухами, і, і не спиш, і трясуться вікна, і все, що хочеш. Ну, зрозуміло, так. І я, люди розмовляють про війну, кого де ну, внуки, як вони за ними скучають, як вони допомагають, тому що, звичайно, кожен допомагає, як може, це звичайно так. Але всіх одна біль. Війна, в кого е, воюють діти, у кого вони волонтерять і допомагають, тому що це, ми ж розуміємо, якщо не буде працювати економіка, то хлопцям нашим хто ж буде збирати гроші? Їм же треба і, і дрони, і зараз бачите, яка війна. Тому треба працювати всім, хто не воює, треба працювати. Але біль у нас одна – війна, проклятуща війна. Тому зараз я, я вам, Віточка, дуже-дуже дякую. Ми з нею перейшли на ти. Ми не пили, як там, шампанське на брудершафт, <laughs> ми не пили, ми просто перейшли на ти, тому що ми майже одного віку, ну ми, звичайно, одного віку, так. І ми перейшли на ти. І так як ми кияни, звичайно, ми можемо зустрічатися, нам це легше, так? Так що, дівчулі кияни, Свята, ви чули там чи ні? Іноді можна зустрітися і попити каву. Хто не п'є каву, чай. Хто не п'є чай, будемо пити мінералку. Але зустрітися, просто погомоніти, це ж так цікаво. Ви що? Ви що? Ну, такий час настав тяжкий, то треба ж його якось переживати, тому що у кожного ще зі здоров'ям проблеми. Тому я дуже-дуже Віті вдячна, вдячна, що ми зустрілися, поговорили. Так. Ой, мої дорогенькі, тут у мене в теплиці такий закуток, оце у мене такий розсадник. Оце я купувала колись е, папороть. Зніму вам, тому що це її треба пересаджувати. Дивіться, яка краса. І думаю, зніму, тому що завтра буду щось робити. А це, це ж нові сорти я купувала дуже дорого. По одному корінничку, по одному корінничку. А ви бачите, тут у мене вже два. Ну, вона влітку вона була жовтого кольору, а зараз почала вже зеленіти. Дуже гарна ця папороть, дуже вона дорога. Я покупувала по одному корінцю. З одного корінця оце таке наросло, бачите? Тому що я з цією жінкою зв'язалась, купила в неї ще три. Так? Тому що два купила і купила отакі. Такого у мене, звичайно, нема, так? Це дуже гарне, дуже гарне. Я вам скажу так, а листя у неї таке цупкеньке. Тому буду розводити, любить водичку. Тут я вже ж поливала, звичайно. Це у мене такий почвопокровник, взагалі не знаю, який це. Десь купила колись в Ашані п'ять років назад. Гарно зимує.
А потім отак все стелиться, застеляє. Ну, це пухироплідник. Бачите, за літо який виріс. Бачите, який кущик виріс за літо. Ось я знову його там почеренкувала. Це якусь айстру купила теж. Це теж із малесенького, там у мене маленький був, помирав у землі, то я тут посадила. Ну, оце такі мої поки що такі. В іншому місці ще щось у мене є. Ой, мої дорогенькі, тому їду на зустріч, а назад їдучи вже в метро, я зустрілася, жіночка така, знаєте, ну, за вісімдесят років, вона теж з двома паличками, я їй е, допомагала трішки, щоб вийти, і вона мені, поки ми з нею три зупинки їхали, вона мені розповіла, що вона рідна сестра Стуса, так? І Ліна Костенко, вона е, знайома з Ліною Костенко. Вони саме з Донецька, але вони з чотирнадцятого року переїхали в Київ, і квартиру їй купив Володимир Кличко. Не Віталій, а Володимир. Вона каже, Володимир мені купив квартиру. Тому я ще з нею так поспілкувалася, я кажу, Боже, жива легенда, ви що? Не знаю, чи записала її номер телефону. Знаєте, що кажу, якби мені з вами зустрітися, та щось би ви мені розповіли, та я зняла, ну це ж треба знімати, розумієте, така людина. Така вона мені ще на три зупинки було, а вона мені ще читала вірш, розумієте, в метро. Отак. Так що вчора у мене була така гарні, гарні зустрічі. Зустрілася з дуже файними людьми, підписниками моїми. І не тільки. Зараз знову їду в гості. <laughs> Зараз знову їду, тому що, я ж вам кажу, жениться він на мені хотів, а не женився. Ось я йому зараз розповім. Тому зараз буду різати квіти і буду їхати на Київ. Тому, мої дорогенькі підписники, я вас усіх люблю. Деякі там ще не подивилися ваше відео, тому що ви бачили. Кому не відповіла, значить не дивилася. Все передивлюсь. Я не люблю так зайти, щось нацарапати, не дивившись відео, так і відмітиться. Я це не люблю, тому я дивлюсь. Я включаю на кухні, собі щось роблю, дивлюся, мені треба подивитися. Мені треба, я ж люблю розуміти людину, тому Тонічка Моторіна, я завжди Тонічка, всі відео передивлюся. Просто вчора не могла, тому що мене не було вже сили на, на те. Голова в мене боліла, чи тиск піднявся, розумієте? Тому всіх все передивлюся, дівчулечки, всіх вас люблю, всім вам дякую, усім, хто заходить на канал, у мене вже вимальовуються мої підписники. Такі, знаєте, вже арсенал, такий, ну, не арсенал, а такий, як вам сказати, костяк, костяк, да? Вибачте за сленг, не пам'ятаю, як по-українськи, так? Це дуже цікаво, це дуже гарно, це дуже вишукано. Тому що, дякуючи Богу, дякуючи дівчульки вам, мені з вами цікаво. <laughs> Навіть один день я кажу, що знімати не буду, а поспілкувавшись з вами, розумію, що буду щось знімати. Буду щось знімати цікаво, буду старатися. Тому, мої дорогесенькі, оце вам таке трішки зняла, тому що завтра буду працювати тут. Всім вам добра, Здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. Дякуємо їм за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують, віддаючи своє життя. Дякую і низько вклоняюся. Все буде Україна!